На календарі 20 листопада, четвер. Схід сонця о 7 годині 21 хвилина, захід о 16 годині 11 хвилин. Тривалість дня 8 годин 50 хвилин. Місяць у Терезах та Скорпіоні. Йде 28-ма місячна доба. Цього дня іменини відзначають Валерій, Кирило, Федір, Федот, Євген, Богдан. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 20 листопада Федота Льодостава. Назва походить від імен святих Федота і Феодоха, страчених у числі 33 мучеників Мелітині, і мученика Феодота Корчемника, тобто Корчмаря, який постраждав за християнську віру. В народі цей день назвали Льодоставом з тієї ж причини, що день Павла, покриття рік льодом. Феодор сидить і землю студить. З Феодора Студита стає холодно й сердито. Якщо цього дня відлига, незабаром чекай морозів. Коли горобці пожвавилися і зацвірінчили під час тривалої негоди, то можна чекати хорошої погоди. У цей день спостерігається стійке промерзання ґрунту. Нерідко земля вкривається першим снігом, замерзають водойми. А зараз якої погоди чекати 20 листопада? За повідомленням синоптиків в Миколаєві та області, протягом дня утримається хмарна погода. Вночі очікується сильний дощ, який зранку послабшає, але продовжуватиметься вдень і припиниться лише ввечері. Вітер східний 5-7 метрів за секунду, атмосферний тиск 764 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 87%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 5 градусів, а вдень підвищиться до 7 з плюсом. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 3 до 6 градусів тепла, а денні коливатимуться в межах 5-8 градусів вище нуля. Максимальна температура цього дня плюс 15,8 градусів тепла була зафіксована у 1966 році, а мінімальна – мінус 16,1 морозу у 1993 році. Це був прогноз погоди. А далі наш гороскоп. Скористайтеся порадами зірок на 20 листопада, і нехай вони стануть вам у нагоді.
Овни. Слід бути обережним і уважним при виконанні будь-якої справи. Не варто робити великих покупок, давати обіцянки, можливі дрібні втрати, крадіжки. Не виключено, що цей день піднесе вам сюрпризи або радісні новини, пов'язані з близькими людьми. Тельці. Вас чекає успіх в любовних справах. Однак слід утриматися від легковажності і порожніх обіцянок, вірогідні проблеми зі здоров'ям, відмовтеся від переїдання. Близнюки. Вірогідні домашні клопоти, доведеться розбиратися з накопиченими справами. Зверніть увагу на здоров'я, можливі простудні захворювання. Обмежте вживання тваринної їжі та алкогольних напоїв. Раки. Можлива фінансова криза, непередбачені витрати позначаться на сімейному бюджеті. Ставтеся до цього по-філософськи. Ймовірно, легка депресія. Постарайтеся не займатися самоаналізом, від цього нічого не зміниться. Леви. Вдалий період для зміни сфери діяльності, творчості та сімейних відносин. Посилюється інтуїція, дар передбачення, особиста привабливість, що позитивно позначиться на справах та відносинах з людьми. Діви. Настає період сприятливий для поїздок, відряджень та зустрічей. В результаті діви зможуть поліпшити своє матеріальне становище, зросте особиста чарівність і сексуальний потенціал. Подаруйте коханим людям всю доброту і ніжність, на яку ви здатні. Чесність і прямота, цілеспрямованість сприятимуть зміцненню вашого авторитету в сім'ї та на роботі. Терези. День конфліктів і непорозумінь. Можливо, до вас звернуться за порадою. Поділіться своїми проблемами з близькою людиною. Скорпіони. Сприятливий день. Ви зможете впоратися з усіма справами, за які б ви не взялися. Ваша винахідливість і відвага допоможуть вибратися з найскладніших ситуацій, прислухатися до інтуїції. Стрільці. Ймовірно, домашні клопоти заберуть значну частину вашого часу. В особистих стосунках небажання поступитися своїми принципами та свободою призведе до розбіжностей з партнером, вірогідні проблеми зі здоров'ям. Козероги. Можливі різкі зміни настрою, дратівливість, підвищиться навантаження на нервову систему, що загрожує козерогам загостренням хронічних захворювань. Водолії. Важкий і небезпечний день, відзначений обманами, отруєннями. Негативні тенденції дня можна знизити тільки духовним і моральним очищенням. Обмежте спілкування і не приймайте серйозних рішень. Риби. День присвячений духовному зростанню і оновленню. Відмовтеся від домашньої роботи в першій половині дня. Корисні прогулянки, невеликі подорожі. Проявіть стриманість і розсудливість. Всю свою любов і повагу направте на сім'ю і дітей. І це все на сьогодні. Радійте кожному дню та будь-якій погоді, і хай вам щастить!